Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду Девіда Остіна 2005 року селекції, названа на честь його онучки. Здогадалися? Так, дійсно, це Олівія Роуз. Подивіться, яка вона мила, яка вона гарна, ця трояндочка. У описі заявлено, що вона може мати висоту 110-130 см і діаметр 80 см. У мене ця трояндочка росте другий рік, і вона зараз заввишки 80 см, ну і завширшки сантиметрів 70. Ось така трояндочка. Подивіться, будь ласка, як рясно вона усіяна квітами і бутонами. Кожен пагін закінчується, дивіться, отаким ось букетиком із ніжних, кулястих таких бутончиків або ось таких от квіточок-зефиринок. Бачите? Коли вона розцвітає, вона має забарвлення внутрішніх пелюсток більш насичено рожеві, а зовнішні пелюсточки менш насичено рожеві. І це дуже і дуже мила картинка. Подивіться, яка вона ось, ця трояндочка. Зараз вона у мене, квіточка, має діаметр десь 7 сантиметрів. Бачите? А в описі заявлено, що може мати й 10 сантиметрів. Вона у мене молоденька, і тому я очікую від неї дуже гарних результатів. В минулому році вона також гарно себе проявила, хоч і була тоді першорічка. І цьогоріч без квітів вона майже не була, тобто на ній постійно є квіточки. Кущик у неї охайний, подивіться, будь ласка, який компактний. Вудок вона не утворює. Ось така чудова троянда. Я думаю, що це троянда переднього плану. Дивіться, яка вона мила, яка гарненька. Гарний аромат має ця троянда. Ось бачите, яка у профіль. Гарний має аромат. Листячко на ній таке, бачите, напівматове, шкірясте. А молоденькі паганчики, дивіться, ось, такого вишневого, коричневого кольору. А листячко матово-зелене. Ось отаке. Троянда здорова, нічим не хворіла.
І у Сполучених Штатах Америки в 2020 році вона отримала золоту медаль, яка називається АРС у товаристві трояндолюбів. Ось отак. Отака трояндочка. Дуже мила, дуже гарна, чудова троянда Олівія Роуз. Кому подобається, зверніть, будь ласка, увагу на цю троянду. З часом, коли її пагони зміцніють, квіточки будуть дивитися тільки догори. Зараз вони у мене, бачите, на молоденькому кущику дещо нахиляють свої голівки. А ось тут, де бутончики, бачите, дивляться вгору всі. Дуже мила троянда, дуже ніжна, дуже гарна. Мені вона подобається. Ось. Ну і закінчити хочу своєю улюбленою трояндою Spirit of Freedom. Дивіться, вчора вона розцвіла і сьогодні вона так виглядає. Оце ідеальна квітка у Spirit зараз. Бачите? А аромат просто, просто дуже гарна троянда. Ось отак. І вони у мене ростуть поруч. Бачите, ось бусковий колір переходить в оцю ось Олівія Роуз. І ось далі ще одна у мене Spirit of Freedom. І ось Новаліс. Бачите? Отут у мене така рожева бускова композиція. І переходи кольорів. Вони доповнюють одна іншу. І мені це все дуже подобається. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Буду дуже вдячна за коментарі і вподобайки. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!